Всім привіт! З вами Софія. З вами Софія. І сьогодні я вам хочу показати всі свої на даний момент фігурки, які я зробила за останню неділю, за останній тиждень або останню неділю. Перша моя колекція буде кісточки для песиків. Ось одна фіолетова, велика і рожева велика з білим. Вона більше похожа до живої кісточки, ну, до настоящої кісточки, бо в неї ніби м'ясо на кісточці, такі рожевенькі. Так, тепер маленькі кісточки. Одна ось у мене є синя з чорним, жовта, е, зелена з чорним і жовта з оранжевим. Її треба трошки поправити. Ось. Ну, а наступна моя колекція. Колекція називається Fun Hungry. Сюди йде, ну, сюди підійде Кока-Кола три D. Я ще покажу, як плести два D Кока-Колу, но пізніше. Морозиво. Оно очень вкусное, наверное. Ем, ще одне морозиво. Це на даний момент все. До цього ще ем, можна дати, ну, докласти, так якби, е, ще одну мою колекцію фруктів і овочів. Ось колек... клубничка. Дуже апетитно виглядає. Морквочка. Це все фігурки два D. Вишеньки. Такі апетитні. Ананасик і персик. Апельсинку я загубила і покажу вам, як її плести на своєму каналі пізніше. От ці дві мої колекції. Перейдемо до іншої колекції. Животної. Звірі, звірятка животної. І перше моє звірятко — це пандочка, тільки без носика. Мені без носика вона миліше виглядає.
Ось, бачите? Тепер метелик. Причому дуже милий. Велика рибка. І дві, це два, де були фігурки. А це дві маленькі рибки у мене три де. І плітуться вони на станку або на Monster Tail, або на вилках. Але я плела на великому станку три де. Ось його столбики не знімаються. І я плела на, може, ну, на любих столбиках плести. Я плела на ось цьому, ось цьому і ось цьому. На трьох оцих столбиках. Нижнього ряду і трьох столбиків середнього ряду. І ось отако. Так, наступна моя ну, колекція, але вона маленька, складається з одного елемента. Це скрипічний ключ. Да, скрипічний ключ. У мене було ще, ще стільки ем, ключів, ну, я їх вже попродавала. І ще моя колекція браслет, браслетів. Оцей великий браслет називається паутинка, але він великий, я плела для свого брата. Ось це може бути або брелок, так як я собі зробила, або браслет, якщо ще посередині додати цепочку. Ось. Він, я не знаю, як називається. А ось цей риб'ячий хвіст. Звичайний браслет, легенький, в нього немає нічого складного, і в мене він вже є на каналі. Мій канал можете знайти, як заходите у пошук і набрати у люди і Софія Гериш. І там буде моя сторіночка або ж канальчик. А цей браслет горошок, дуже гарний і апетитний. <laughs> Коса русалки, ось цей браслет дуже милий, гарний і він мені подобається. І останній мій браслет за цю неділю. Я йому ще назву не дала, але планую дати. Я думаю, що це буде скоріше всього стадіон. Тут ніби Доріжки дорогові. І там, де буде ваша ручка, буде стадіон, трава або ж залите цементом. Якщо ви знаєте, якщо ви е, хочете і, можливо, знаєте назву до цього браслета, або яка більше сюди для цього браслета підходить, пишіть мені в коментарях. Буду дуже вдячна. Дякую. А, і ще в мене дві квіточки від Амігурумі. Одна ось скакала, ось така. І друга червона, ось така. Амігурумі – це одна японська дівчинка, ну, жінка, яка жила в звичайному селі, селищі. І вона плела нитками, а, сел, ну, амігурумі. А це, скоріше всього, ми плетемо не з ниток, а з е, резинок, і це буде, скоріше всього, лумігурумі. З вами була Софія, і на сьогодні, напевно, все. Зустрінемося в наступному відео, відео уроці. Дуже дякую за просмотр. Пока! Якщо хочете купити, звертайтеся за номером нуль дев'яносто п'ять сімдесят шість п'ятдесят сто сорок шість, Україна, плюс триста вісімдесят, місто Калуш, Івано-Франківська область. Адресу я вам уже дам, коли зателефонуєте. Пока-пока, до встречи!